Наказом голови Державної прикордонної служби України від 18 січня номер 66 ОС за героїзм та мужність, проявлені під час виконання завдань по забезпеченню <clears throat> охорони державного кордону України, вашого чоловіка Сергія нагороджено військовим званням головний сержант посмертно. Відповідно, передаю вам цю нагороду і погон.
Він мав приїхати наприкінці січня і встигнути привітати з днем народження середню доньку Аню. Чекати лишалося менше місяця. Не встиг. 4 січня загинув.
Завжди, коли телефонував і все казав, що коли йшли вони в ті наряди вже на позиції, він завжди казав, що все добре буде, за 2-3 дня я передзвоню. Ну, в основному за двоє суток я передзвоню. І старався зранку там чи подзвонити, чи написати, як верталися вже. А, ну, мабуть, більше він мене заспокоював, що все буде добре. І чекав, дуже чекав 23-24 січня, бо мала бути ротація. І вже хлопці, коли передзвонили пізніше звідти, сказали, що вони були в окопі, що стояв приблизно 2 кілометри, можливо, більше танк. Просто пряме попадання, про яке, тобто 5 прильотів було, про яких ніхто не чув. Як пояснювали, близько, майже 400 метрів за секунду летить міна з танка. Таких прильотів було 5, і хлопці навіть не почули.
Виконати батькову місію приїхали колеги.
Ми тебе вітаємо всі з днем народження, бажаємо тобі всього-всього хорошого, здоров'я, успіхів, мрій, які ти будеш реалізовувати, щоб в тебе все вдавалося. І, звичайно, всім ми бажаємо миру і перемоги. Я тебе вітаю, моє сонечко.
Дякую.
Будь здоровенька.
Подвиг, який він звершив, наші воїни щоденно його продовжують. І ми не опустимо руки, поки не здобудемо перемогу. Перемоги для нашої України.
Ми на це надіємося, щоб дійсно не дарма наші хлопці, які загинули, які поранені, вернулися всі додому.
Дай Боже.
Його друг-односелець, який розповів дружині про смерть Сергія, довго не хотів вірити в його загибель.
Казали, що хлопці пробували реанімувати його, можливо, щось зробили б, але просто, як пояснили, що смерть була миттєва. В лікарському цьому свідоцтві про смерть зазначено поблизу населеного пункту Ковалівка Луганської області. Тобто вони десь там межують.
У Луганській області.
Так.
Багато людей загинуло тоді з ним.
В той день один він загинув, п'ять хлопців мали контузію. З іншого підрозділу виїхала бригада швидкого реагування, але казали, що дуже довго не могли винести тіло. Тобто пройшов певний час, як не могли забрати.
Татову нагороду пильно розглядає син Михайло і довго вдивляється в пам'ятний текст, а потім на погони. Каже, батько був і залишився для нього прикладом. Військовим є бажання бути, чи все-таки ти бачиш себе інакше в житті, як?
Є бажання.
Чесно ти? Середня дочка зі старшою розпаковують подарунок, смарт-годинник Аня відразу приміряє на руку.
Ми тільки налаштовуємо його.
Буде спортсменкою, буде дивитися, скільки пробігло.
Тата яким ти пам'ятаєш? Тепер Сергій Веремій дивиться на своїх рідних із портрета на столі. Біля нього лампадка і склянка з водою, накрита шматком хліба. Ще одна світлина, де Сергій із грибами. Дружина розповідає, що він був завзятим грибником. Дістає альбоми, показує сімейні фотографії з весілля, з присяги, коли його призвали молодим на службу. Вони разом прожили 17 років.
Як ми говорили з ним по телефону, він мені казав, що я скрізь казав, що троє дітей писав, і, відповідно, свідоцтво про народження дітей ще, коли вручили повістку, він зразу попросив, що дай свідоцтво копії. Сказали, що вже він мобілізований і так мусив нести службу.
Пам'ятаю, як вручали повістку, прийшли. Потім пам'ятаю, як він їхав зранку, прийшов, сказав, що він їде, що не знає, коли вже приїде. Ми ждали, що він приїде скоро, що може, відпустять там через тиждень, два, місяць. Думали, що скоріше ця війна вже закінчиться, там довго вона не протягне.
Пані Тетяна лишилася з трьома дітьми. Волинський прикордонний загін обіцяє всіляко підтримувати родину і допомогти вирішити всі юридичні питання.
Я думаю, що в мене буде достатньо роботи, тому що війна триває в країні і буде багато таких сімей, яким потрібна буде допомога. В мене є дуже багато розуміння по відношенню до таких сімей, до цих людей, співчуття. Все, що їм треба буде, я буду, звичайно, допомагати.
За 9 років війни на Волині поховали 12 прикордонників, 9 із них після повномасштабного вторгнення.
Там до телефону, певно, треба.